Триває розгляд клопотання слідчих та прокурорів про застосування запобіжного заходу до Хмельницької з метою її екстрадиції. Але якщо до цього змінювався суддя, попереднє судове засідання було перенесено через неявку прокурора. Сьогодні вже через завантаженість також було цей привід використано для того, щоб відкласти розгляд справи. І ми бачимо те, що певною мірою громадська увага і присутність журналістів впливають на те, що не бажає сторона обвинувачення відкрито досліджувати докази, а там, знову ж таки, нема про що говорити, оскільки наша підзахисна Хмельницька жодних неправомірних дій не вчиняла, її вина полягає лише в тому, що вона була секретарем особи, щодо якої розслідується це кримінальне провадження. І ми маємо на меті все ж таки в судовому засіданні продемонструвати всім і в першу чергу суспільству про те, що будь-яку особу можуть переслідувати за надуманих підстав, коли в цьому є мета у правоохоронних органів. Ми можемо спостерігати спроби затягнути розгляд справи і не передавати її в суд за будь-яких обставин. Це пов'язано з тим, що не надаються захисту матеріали для ознайомлення в повному обсязі в попередній справі і приховуються матеріали у цій справі щодо Хмельницької, Тарасова, і внаслідок чого ми не можемо, скажімо так, поки що на даному етапі аргументовано перед Інтерполом і міжнародними організаціями розкрити зміст безпідставного кримінального переслідування цих осіб. Ми зверталися безпосередньо до судді, до прокурора саме з тим питанням, щоб прискорили розгляд, а головне залучили Хмельницьку до участі в розгляді цієї справи. Тому що вона в режимі відеоконференції може надати відповідь і прокурорам, і судді на всі питання, які стосуються висунутої щодо неї підозри. І в цьому випадку можемо констатувати, що прокурори слідчі категорично відмовляються допитувати, тобто з'ясовувати її думку в режимі відеоконференції. Ну, на даному етапі слідчий суддя ще не вирішив наше клопотання про її залучення. Сподіваємось, що якщо Хмельницькій нададуть можливість дати пояснення, багато питань просто зникнуть під час судового розгляду цього клопотання.